990 років нашій любій, харизматичній, непересічній квітучій, неймовірній і нескореній Білій Церкві.
990 років тому це місто, а точніше фортеця, була заснована великим князем київським Ярославом Мудрим саме для захисту Київської Руси України від набігів кочівників. Історія повторюється протягом тисячі років. І сьогодні Біла Церква, в першу чергу, і наша славетна 72-га бригада, зенітно-ракетний полк, хлопці з ТРО, також захищали Київ від набігів орків. Сьогодні під час військового стану тяжко святкувати, тому що кожен день наші хлопці, наші захисники віддають своє життя за те, щоб нащадки могли святкувати, жити і в цьому місті, і в Україні, і через 2000 років, і через три. Я вітаю вас всіх з 990-ю річницею нашого міста, дякуючи нашим людям, нашим захисникам. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Новостворена подружня пара, підполковник Олександр Домащук і його наречена Марія, традиційно поклали квіти до пам'ятника засновнику нашого міста Ярославу Мудрому. Сьогодні ювілей Білої Церкви затьмарено війною, проте не скасовано. Й хоча сьогодні немає гучних та веселих святкувань, розваг та веселощів на честь рідного міста, кожен з нас вітає його в думках, щирими словами, славить та гордиться ним. З днем народження тебе, рідне місто!